Всім привіт! Зараз ми будемо говорити про дитяче Євробачення, яке вчора відбувся нацвідбір дитячого Євробачення дві тисячі двадцять четвертого в Україні. Перша виступа Анастасія Димить, яка виступала в дитячому Євробаченні дві тисячі двадцять третього. І всі другі учасники. Також ми подивились, хто виграв. Артем Котенко. Блін, треба було би. І я вже, я вже, я знаю його ім'я, але прізвище не знаю. Ілля. Треба вибрати. Він би зайняв перше місце з такою прекрасною. І би Злата Іванівна мені дуже понравилось. Злата Іванів і Ілля. А всі інші не сподобались. Перше зараз номер ми подивимося Ілля. Зараз. Зараз буду оцінювати. Зразу понятно, що це крута пісня, і зразу подумав, що він перемог. Але в кінці, однако, всі затупілися. Зразу хочеться співати, але для відео не треба співати. Пісня називається Spaceship, там назва написана. Так. Ну, ми побачили, як виступав. Зараз почекайте. Треба перевірити. Я вже не пам'ятаю, хто другий виступав.
Оце от. Виступає зараз Анастасія Белів. Зразу подумав, що вона не переможе. Всі подумали.
Сумує сприйняття себе підлітковий вік. Настрій то вперед, то назад, то бік. Та вже я вже не винен. Що настільки наполовину весела, потім біситься, як тільки скажуть не так.
<laughs> Всі подумали, що вона переможе. Не перемогла.
Що знов мене несе, в котрий раз я шукаю їх пробач.
Вона зробила макіяж, що вона перемогла, але вона не перемогла. Зря вона зробила цей макіяж.
Сам все потім знову все добре, як я ще принцес. Unbelievable, unbelievable.
Ну, пісні то отсылка, що не буде. <laughs> Unbelievable. Короче, давай тепер третій номер. Якщо я не помиляюсь, то виступала Вероніка Коган. Якщо я не помиляюсь вам.
What did you expect from me? So what did you expect from me? Чекав, мабуть, естетики, квіти і ведмедики, але такі часи, що добудять до істерики, я поводжусь дивно.
Да, вона третя виступала. Мені зразу подумали, що вона перемогла, але вона не перемогла. На жаль, в кінці.
На всі всі питання реагую негативно. Мені яскраві фарби для мене вони пусті. Я люблю жабок, кажанів і не боюся змій. І всі знають в школі, що мій колір чорний. Я зроблю в школі, зустрінеш в школі.
Веселий сини.
Там трави
Ну, зразу прекрасна пісня. Далі, якщо я не помиляюсь, це Злата Іванів.
Збережіть це відео, тому що завдяки Captions ви можете додавати анімовані субтитри до вашого відео.
Зразу сподобалась пісня. Не надо мені це.
Ефекти
Мамине намисто одягну і до неба руки простягну. Мамине намисто, що цвіла, доля моя,
Мені чаще пісня сподобалась прекрасно.
доля моя. З кольорів барвисті, кожного І складає доля намисто. Ой, так, пішли намистинки, різні шляхи, одну цього частинки.
Прикольно. Далі Артем Котенко. Я, я, я не хочу на це дивитися. Придеться, що для аудиторії. Це поки.
Hear me now, hear me now.
Трішки ми подивимось.
Alone, hear me now. Na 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 na.
Подивіться на лице уважніше. Це якийсь чорт був. Скажіть мені. Не хочу ти. Мене аж сльози підуть від цього чорта. Якщо не так буду показувати, це страшно.
Hear me, hear me now.
Даже нащо йому брекети? Подивіться опять. Чорт якийсь. Фу, не хочу дивитися. Фу, фу. М- Мене треба відправити в психушку по цього. Далі це Ангеліна Глогусь. Мені ця піс- пісня не сподобалась.
Don't cry, I won't lose you. And all that lies what they've done for you. Tears
Зразу понятно, що а, був маленький вокал, вона тоді не переможе.
don't dry, so I'm
Все, ну, нормально, а потім я вам хочу показати результати. Зараз ми подивимося. Ось результат. Я зараз буду о. Перше місце Артем Котенко. Друге місце Злата Іван. Третє місце Анастасія Бе... Белібо. Четверте місце Вероніка Коган. Четверте місце Ілля Коновченко. О, в смысле п'яте. Ілля Коновченко. П'ята Ангелін Глохусь. Блін. Дивись. Дивись. О. Лохусь. Все. Так, а на цьому все. Всім пока. Пока-пока.